Вітаю, мої котики та кішечки, а ми продовжуємо нашу подорож у таро казки з Оленою Мегес. І так, засиділася я довго у вісімнадцятому старшому аркані місяць. Починаємо. Ось так вона виглядає. Ну, вона по-різному виглядає, але дуже цікаво. І так, починаємо слухати. Казка про старший аркан вісімнадцятий місяць. У далекому королівстві стояло озеро. Озеро називалося Тіней. Озеро Тіней. І говорили, що воно відображає не те, що є, а те, чого людина боїться. Одного разу туди прийшов мандрівник Неро. Йому потрібно було перетнути це озеро. Але щойно він заглянув у воду, побачив жахливі тіні. Це моя доля? Це моє майбутнє. Він розгубився, але тоді з-за хмар вийшов місяць і освітив поверхню. Неро побачив, що тіні лише відображення його страхів. Вони не мали влади над ним. Він сміливо ступив уперед, і вода розступилася, відкриваючи шлях. І така ось мораль. Місяць нагадує, що наші страхи часто ілюзорні. І коли ми бачимо правду, вони зникають. Так що, дивіться, така от порада. Коли вам страшно, не бійтеся, а просто ступайте, і це лише ілюзорний страх. Він на вас ніяк не впливає. І коли ви тільки зробили крок, зараз, наразі місяць освітив вам ваш шлях, і ви все побачили прекрасно. Дуже чудова карта. Піднімайте всі свої страхи на поверхню, світіть місяцем, і буде дуже добре. Не бійтеся. Ось такий був вісімнадцятий аркан про глибинні відчуття, які піднімаються зверху вниз. А ми з вами не прощаємося, а продовжуємо далі.